Всім привіт! Давайте турнірити. Але тут бачу, у нас щось нам тут пропонують <laughs> зробити ікс один і дадуть аж на ікс два. Що, спробуємо? Що тут можна зробити? Блін, тільки це ж за кристали треба, правда? А за кристали в мене проблема. Блін. Ну, така собі халява. Тому що жовтих стихійних у мене шістнадцять, тут на шістнадцять. Ну, тут теж такі рекомендовані, що я не хочу. Тут аж на сім. Тут аж на сім. Ну, потім що у нас тут ще є? Глибини. Ну, глибини я тут на ікс чотири, в принципі. Хотілося б, звичайно, призивати цих інших. Тих вогняних, якщо чесно. Тут цих не хотілося б. Тут або робити тут ікс один. Ага, тут, тут, тут за кристали не зроблю. <laughs> Блін. Ну, отут. Отут його за кристали зробити. Так? Ну, тоді буде тут добре. триста кристаликів відправлю в одне місце, ну, то нічого страшного. Потім вже підемо зливати сьогодні за турнір. Бо мені думається, сьогодні буде турнір важкуватий. Вчора я там ледве їжачка не народила на полі. Сьогодні, мабуть, буде ще гірше. Ну, прийде бабуля. Хокман. Ну, жіночого роду, але молоденька. Жовтих, так що, та, я так казала, та, що жовтих я призивати не буду, цей стихійний призив не хочу робити. Рекомендовані мені не подобаються, так що не будемо. Угу. Угу. Ну, нормально, може бути. Так, погнали тоді на, на турнір. Оборона в'є. Ух ти, один раз виграли. Ну, то таке, нічого там воно не вирішується. Все одно буде. Все халепно у мене. Так, розпті. М-м. Кого берем? Кого берем? В принципі, можна взяти синіх, взяти сюди Йоу, так, щоб диспелити і, і Фаєза, і Либідь. Але Елло. Чи я хочу сюди брати Елло? Якщо чесно, то ні. З Елло у мене може бути проблема. Ну, цього взяти я ним ще не гуляла.
Якого ще? <laughs> Не знаю. А, взяти собі лебідь, можливо, тому що в мене щось ударників немає нікого синіх. Нехай ті два лікаря лишаються. Мульти, до речі, щось може там. Будуть робити якісь супротиви. Буде в мене червоний цей синій кристал? <laughs> Трохи, трошечки. Що тут можна такого класного, цікавого зробити? Ну, мабуть, таким чином. Відправлю розпті. Так, тоді можна тут забрати трійку. А що в мене вже квасір ходить? А що це він такий швидкий? Капець. Ну куди? Ну куди ж ти? Ну капець. <laughs> Комбо. Йоу би отримати. Ух ти, тичка яка в п'ятсот. Капець. Тут, ті, тут можна трійку якраз мої зарядиться. Активувати собі либідь, так? І погнав Йоу. А, тоді можна сюди стукнути. Нехай буде туди. Повісити на либідь якесь там смаження, горіння. Так, нам боляче. Нам дуже боляче. Я пропоную взяти беліт для того, щоб відлікуватися. Тичок мало. Ну, нехай тут. Ну, чудово, в принципі. Так, ну що, будемо тоді активувати либідь, погнав йоу і нехай сюди цього синього відправити. Вбили, дуже добре. А що далі? А що далі? Не знаю. Не хотіла тебе фаєзи трогати, що він не лікував. Ну, трохи не виходить. Де би так сходити? Ну, нехай сюди. Так, добре. Що це зробимо? Цю війну я, до речі, не воюю. У мене знята галочка.
Так що ця війна, я ще сумнівалась, думала, чи якось мені можливо там робити це без запису. Ну, типу, просто так скинути тапки. Але потім я зрозуміла, що я можу або провтикати, або в мене буде великий завал на роботі, і я просто, просто буду не в тому стані, щоб то все робити. То я вже вирішила відпочити цю війну, а в неділю я вже буду. Так. Щось у мене феєз одно лікується, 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 лікується. Тоді доб'ємо його. А, можна зірвати фіолетові і червоні. Зробимо великий круть. Так, ну що, сині мої заряжені. Перезарядка буде, все чудово, тому я пропоную прожати, можливо, ми його тичками доб'ємо. Шикарно. Мені сподобалось. Так, далі. У. Мульти. Мульти — це погано. Я тут планую тут два зелених, таки давайте сюди повернемо червоних, не туди нажала. Щоб все-таки якось мені спробувати їх в більшості вибити з камінчика. Цей мені то не страшний тук, в принципі. Але Брієна може дати баф, це буде боляче, тоді такі тички будуть навіть з руки знатні, не те, що ульта. А фіолетових сюди брати не хочу. У мене фіолетові слабші. Там два жовтих, але не захотілося мені. Так. Відправити трійку Брієну їй не вистачить. В неї ще броня ще по альфа. Тому я пропоную зробити отак. Немає четвірку скласти. Поганувато. Ну, тоді буде таким чином. Так, те, що тук дівся, кудись пропав, це не дуже весело. Ну, добре, зараз тут є трійка. Я так часто роблю місклік, оце коли почала отак записуватись, тому що телефон у мене далеко. І прям капець. Я не попадаю.
Ну, що можу сказати? Ульмер — це ще те задоволення. А нема, що мені тут йому зробити, як мені би його прибити. Тут взяти би лікування собі якось десь зелених знайти. Але де? Халепа. Прям халепа халепна. І б'єш, болить. Я тут стараюсь її якось зловити, а ти в неї лупиш оце. Угу. <laughs> Знов зарядився. <laughs> Тепер в іншого саппорта б'є. Ну, нормально. Так, тоді я пропоную тут трійку червоних, може буц буде. Буц є, якщо не підріже. Хокман. Ну, Хокман можна. Так, буца сюди. Якщо не вб'ю, то хоча б підріжу йому атаку. Не вбився. Тоді можна так зробити. Ну, щастя було близько. Зараз тебе доб'єм, і тоді вже цього. Як тебе звати? Ганджу. Супротиви. Воно тобі треба, ти супротиве. Давай, до побачення. Все є, тут вийшло. Ну, поки що ще було легко. Оця бабуля ресає, та? <laughs> Легко не буде. Блін, це з мегаміньйонами. І ця Дон. Так, що робити? Що робити? Беремо зелених. Швидше за все. Тому що якби бабулю якось убити. Зелених. <laughs> Зелений саппорт. Блін, і то доведеться брати всіх повільних. Де ця мадам? Так. Я оце думаю брати сюди квасіра чи ні. Може, і тоді і не буде. А кого ж, ну, теж брати зелене моно взагалі не варіант. Лишити би когось червоного. Давайте тоді лишимо бутса і Бастера. Таким чином. Та, звичайно, може тирити в ману зараз. Це буде халепа. У мене супротив може зробити лише беліт. Ну, нехай так. Можна тоді зробити четвірочку. Так, так. Ну, тоді зробимо таким чином. Угу. Ну, ця пропала, нема чого ще радіти, тому що та бабуля, дві бабулі, зараз будуть повертати як скажені. А я пропоную таким чином. Може, що буде знизу ще червоне? Не буде. Не сьогодні. Не сьогодні. Ну, тоді отак. Блін, та що це в мене сьогодні з червоними? <laughs> Нема. Є можливість зарядити зарил. Ну, це поки що ні про що. Тоді відлікуюся. Овер піде. Зарил. Погано, що немає червоних. Є червоні. Лікує. Погано. Тепер бабулі фулові. Ну, тоді нехай. Таким чином туди. Блін. Ні, бабуля ця не зарядилась. Але я її не вб'ю зараз. По-любому. Ні, їй вистачило, але залишилась ще одна. <laughs> Яка по-любому зараз поверне всіх бажаючих і небажаючих. Блін, думала, щось складеться. Щось цікаве. Кого? Нікого. Це дуже добре. Це прям, я не знаю чому, але це прям чудово. Мені сподобалось. Так, ну що, будемо тоді сюди бити. Мені ще подобається, що цей Вільям, якщо ніби правильно, та ніби ж Вільям, що він на початку бою він з мега-міньйоном, а потім, коли він ультує, мега-міньйона в нього немає. Я можу назвати це прям класно, тому що якби він ще висирав собі мега-міньйона, це було б важче з ним тоді справитися. Так, ну що, щось стукнути.
Добре. Блін, <laughs> тільки так подумала, думаю, якби тільки червоні мої не роз'їхались, вони роз'їхались. Ну, доведеться тоді під бабулею брати. Буц є. Капець, зараз вона ще Ані, фух, добилась. Це дуже добре. Думаю, зараз вона лишиться. Одне хп в неї там буде. Вона мені, думаю, зараз поресає всіх і почнеться моє це все заново. Вон так і погнали. Тут уже такі вітражні. Блін, треба, коли буде наступний, наступна костюмерна, по-перше, не провтикати її і зробити призиви. А по-друге, молитися, щоб там прийшли прикольні рекомендації. Щоб я не призивала і не думала, блін, яка фігня. Тому що в мене така велика ситуація погана з трійками, з четвірками, вітражними особливо. Їх, ну, вони відсутні. Хотілося б вже якось отримати когось поцікавіше. Так. Трійка червона склалась, то непогано, але щось вона така якась броньована. Ми просто помираємо. Що робити? Хтось щось вирішив постукати. Так, зелені. Дуже спокусливо зробити трійку червоних в беліт. Але, мабуть, буду я брати зелені, щоб мені відлікувати. Ага, убили. За що? Ну за що? Ну що він такого поганого зробив? Ну, питання. Чому моя Беліт не тримає? <laughs> Чому моя Беліт дає всім можливість виграти? Беліт в противника? М-м, шикарно гуляє. Мене повбивають моїх. Ще й дракон атакують. Горим! Х'юстон, ми горим. Блін, капець.
<laughs> Ну що, пахне першим розбивом. В принципі, Фаєз у мене зараз не витримає. Там ще Каріл буде бита. Я зараз хоч і візьму трійку з зелених, але буде бити Каріл. Я її просто тупо не можу пробити. Червоними я її не можу пробити. Все, Фаєза мені затицяли. Що ж вона така броньована? Скільки в тебе Х П? вісімдесят. Зелені тоді складати не буду, бо можу не добити. Бідний Буц. Дуже пізно я прибрала беліт. Дуже пізно. Все в бутса. Все в бутса. <laughs> Такий бідний програш. Правда? Правда. Зараз ця буде бити. Ну, але ні. Ух ти, як вона боляче вдарила. Ну, рубрика хоч не в нуль. І то, я так дивлюсь, якщо в мене цей турнір, ну, оборона вже не підніметься, то я швидше за все, що дійду до чотирьох хрестиків і на цьому закінчу. Тому що, ну, а сенс? Ну, сенс платити сімдесят п'ять кристаликів. За що? <laughs> За ще чотири розбива. Тому цей турнір пройде повз мене по успіху. Так, ну що? Ну, нехай тоді так зробити. Комбо летить непогано, все файно, мені все подобається, крім того, що в мене наносить дуже мало шкоди. Це мені не подобається. Оце сумно. Так, маємо бутса. Куди його відправити? Бажано би в центр, але там контра, йому буде боляче. Тоді, тоді, блін, контра. Скільки? шістдесят відсотків ж, так, да, шістдесят відсотків. Ну, добре. Так, зелений кристал. Є беліт, це добре.
І ще буде тичка. І в беліт же ж! Ну чому так? Що за оце? Ну, злить мене це. Вона там, мало то, що їй по ній ульта прилетіла, вона там стоїть вся така чахла. Так ще ж і по ній треба тичку вдарити. Сьогодні мої червоні не працюють. Можливо, через те, що троє їх, а не четверо, як вчора було. Так, добре. Тоді зірвемо щось. Цей не вб'ється. Берден. Так, тоді я пропоную лікувати. Все. Стукнути. Що можна прикольного зробити? Ну, нехай так, трійку червоних заберу. Берден, до побачення. Це дуже добре. Я пропоную бити в цю сторону, тому що в Іштака вже підрізана броня і атака. Тому добавити йому можна. Так, ну, троє ультують. В принципі, мої повинні вижити. Мої всі фолові, навіть дехто з овером. Так, живі, все добре. Тоді ще оверу зробити. Вдарити сюди бастером в цих двох. Ну що, можна тоді, можна тоді, можна взяти зарил, вдарити зарил, а потім уже збирати під пріскою червоні. Сумно, вона лікується. З нею буде важко. Та й до того, в принципі, той притрушений теж лікується від ульти. Так, ну що, взяти червоних, це в мене буде бастер. А тоді, може, отак обережно її добити все-таки. М, у мене червоних двоє тільки в, корма... в команді. Думаю, що ж вони так мало б'ють? Двоє це не чотири. Так, не зарядився. От халепа. Полетіло. Ну, нічого страшного. Я, в принципі, не боюсь, просто що це буде довго.
Все? Ні, з цим набагато швидше, ніж з пріскою. Так, ну що? Один розбивчик маємо. Чомусь в топ п'ять є. В принципі, вже вечір, ну поки що в топ п'ять. Можливо, в топ десять скинуть. Ну, таке. Цей турнір не мій, але ще три хрестика можу зробити. Все, всім до камня, всім пока-пока.